Добрий день, ми з України, і я продовжую тему волотисті гортензії. І хочу вас попросити, якщо вам сподобається це відео, поставте, будь ласка, йому лайк. І якщо ви не підписані, а вам цікава тема гортензій, підписуйтесь, будь ласка, на сторіночку, у мене буде дуже багато корисних порад. На цьому відео я вам показую, як робити приствольні круги у гортензії. Тобто поговоримо про чистоту приствольного круга. Для чого потрібно робити ці приствольні круги? Перш за все, для того, щоб гарненько розвивалася коренева система, тому що вона любить дихати, любить получати кисень, і за рахунок цього в неї дуже швидкий обмін речовин, тому що гортензія дуже швидко росте і в неї дуже швидко діляться клітини, тому приствольний круг має бути в чистоті. По-друге, коли у вас буде приствольний круг і буде обмеження в цьому кругу, вам буде набагато легше її поливати. Тобто вода не буде нікуди розтікатися і вся водичка буде тільки під гортензією, і вона її буде пити. Якщо ви будете садити в велику клумбу, там де буде багато кори, приствольних кругів не потрібно робити, тому що під корою дуже гарно зберігається волога. І дуже мене часто запитують, чим ви підживляєте, чим ви підживляєте. Тобто багато людей рахує, що від підживок багато що залежить. Так, залежить, але якщо ви не підготували свою гортензію до цього підживлення, результатів не буде. Так що переглядайте мої попередні відео, які я викладаю в себе на сторіночці, і будемо рухатись вперед.